Колеги МВС України мені поставлені певні завдання в питаннях оперативно-службової діяльності, охорони громадського порядку, захисту прав і свобод громадян. Повинен вам сказати слідуючим чином. Те, що стосується фаховості львівських міліціонерів, у мене складається приємне враження, але деякі працівники на тих керівних посадах, яких вони знаходяться, вони не зовсім мене влаштовують фаховий рівень. Що стосується призначень із Полтави, я би кожного з вас і кожному з вас можу продемонструвати за 5-10 хвилин послужні списки цих людей, щоб ви зрозуміли, наскільки вони кваліфіковані. Ні один з них не являється моїм кумом, сватом, братом. Деякі йшли, працювали зі мною на території Автономної Республіки Крим. Я сам 12 разів міняв місце роботи. Моя дружина сказала, що коли з кореспондентів в Полтаві задали питання, Олег Булашев, говорить, ну як ви до цього відноситесь? Вона говорить, після п'ятого разу до всього звикаєш. Я не люблю робити зауваження, люди добрі. Я не запізнююсь. Якщо можна, з вашого дозволу, просив би представників мас-медіа теж не запізнюватися на прес-конференцію. Що стосується фаховості, по кожному з них я можу надати вам послужний список. Ви, як люди висококваліфіковані, виважені, подивитися і побачити про те, що ці люди пропрацювали на тих чи інших керівних посадах, як раніше писали в некрологах, займали високі посади в тих чи інших совпарторганах. Вони пропрацювали на цих посадах не один день і не один рік. Їх фаховий рівень мене влаштовував на моїх попередніх місцях роботи і зараз влаштовує. Певні претензії по роботі є до начальників міськрайорганів. Це не останні ротації, щоб ви зрозуміли. Я думаю, що з Полтавської області такої великої кількості людей я вже більше не заберу, тому що я в кадровому плані, щоб сказати коректно, я підірву потенціал Полтавської області. Полтавщина, ви всі відслідковували ситуацію, в засобах масової інформації з'являлися деякі публікації про те, що вона знаходилася на першому-п'ятому місці в державі за всіма показниками оперативно-службової діяльності. Я цим людям довіряю, знаю їх фаховий рівень і хочу з ними працювати. Приходячи в ту чи іншу компанію, от, наприклад, в ЗІК, да? Приходить головний редактор, він вибудовує під себе ситуацію для вирішення тих чи інших завдань.